Якби квіти вміли літати. Тетяна Павлінчук. Дмитрик зупинився біля літніх клумб. Скільки ж тут було квітів! Тут можна було побачити, які хочеш кольори, висоту чудових пахучих рослин, їхні свіжі личка, які жодного разу не повторилися. На клумбі порядкувала тітка Марина з четвертого поверху. Дмитрик підійшов до неї. Доброго дня! Доброго дня, Орлику! Як справи? Добре. А це ви посадили усі ці квіти? Я. А хіба не гарно? Гарно. Тільки я не знаю, як вони називаються. Жодної не знаєш. Ось це ромашка. Її ти, напевне, знаєш. Навколо жовтенького очка білі вії. Ось жоржина стулила в пучок свої гостренькі язички пелюстки. Чорнобривці аж горять вогнем. Ясмин і півонія давно вже відцвіли. <clears throat> Тут ось маленький соняшничок, щоб нагадував наші широчезні поля. А це різнокольорові флокси, чуєш, як пахнуть? Ось скоро цвістимуть айстри, а ще пізніше хризантеми. Дмитрик розгубився вже на третій квітці. Він дивився на це різнокольорове маєво, квіти здавалися йому живими, хіба що не могли рухатися й говорити. А тітка Марина провадила далі. Квіти треба доглядати, обполювати, поливати. Самі ж вони не можуть цього зробити, а бур'ян візьме їх і заглушить. Хоч ти знаєш, колись мені ще моя бабуся розказувала, що квіти колись були живі і вміли ходити. Ходити? Очі в Дмитрика зробилися великі. Так, ходити на своїх міцних стеблах, як на ногах. Але якась чаклунка взяла їх і закляла, бо на вроду вони були краще за неї. От вона й розізлилася, що квіти скрізь ходять і всю славу собі забирають, бо всі навкруги захоплювалися їхньою красою. Так вона їм і помстилася. Тепер вони стоять на своїй одній ніжці незрушно, та ще й не можуть відбитися від бур'янів. Дмитрик замислився. Він пішов стежечкою в парку, думаючи, що насправді квіти дуже гарні, і хай би вони собі ходили, чи й навіть літали, як барвисті метелики чи голосисті птахи. Бо ж вони ще й так гарно пахнуть. Він уявив, як просто над ним летить пречудова квітка і пахне в повітрі. Дмитрик навіть підстрибнув, щоб доторкнутися до неї. Квіти могли б тоді навіть влітати у відчинені вікна наших будинків, фантазував він далі. Це куди краще, ніж коли до них залітають мухи й комарі. Квіти могли б подорожувати, переходити або перелітати з садка в садок. На пахучих барвистих квітах, зручно на них вмостившись, могли б також мандрувати бджоли й метелики, а на великих навіть птахи. Люди могли б руками брати квіти, що пролітають у них над головою, складати їх у букети і дарувати одне одному, закладати квіти у волосся. Чудесно було б, правда? Увечері Дмитрик спостерігав, як мама поливала хатні квіти у вазонах. Темно-червону китайську троянду, фіалки, фіолетові й бордові дзвоники. Він дивився, як дбайливо мама обриває сухенькі листочки, як обережно торкається квітів, щоб не пошкодити їх. Якби ж то квіти могли літати, сказав Дмитрик замріяно. А то сидять і сидять укопані на одному місці, як прив'язані. Мама поглянула на Дмитрика, і очі її заясніли тепло. Вона якусь мить помовчала, а тоді сказала: але ж вони вміють літати. Дмитрик дивився на маму очима, сповненими надії. А мама пояснила. Настає певний час, і у квітів достигає насіння. Воно сухеньке, легеньке, вітер його підхоплює і розвіває. Ти ж і сам бачив, як розлітається насіння кульбабки, правда? Так само літає насіння берези, носики кленового насіння. Насіння інших рослин можуть переносити птахи, іноді воно чіпляється до шерсті тварин і так подорожує. Можна сказати, що квіти таки літають.